Шановні наші юні кадети, ваші батьки, шановна громада України, від імені Президента України вітаю сьогодні з вашим надзвичайним святом, день ваших перших погонів. Надзвичайно символічно, що в цей день, день свята Пресвятої Покрова, Пресвятої Богородиці і День захисника нашої Батьківщини, ви отримаєте ваше перше визнання від держави. Тому що багатьом людям потрібен багато років для того, щоб обрати свій шлях і зрозуміти, що потрібно робити в своєму житті. Ви свій шлях вже обрали, свій шлях майбутніх патріотів України, тих людей, які стануть генералами, маршалами, генералісимусом, військовими прокурорами, начальниками Київської всеукраїнської міліції. Можливо, саме тут серед вас зараз і стоїть майбутній президент України. Тому що ваша щирість, ваш патріотизм, ваша готовність служити батьківщини, батьківщині сьогодні для нас є великим прикладом. І дивлячись на вас, ми розуміємо, заради чого ми сьогодні будуємо нашу державу, захищаємо її від ворогів. Я бажаю всім вам міцного здоров'я. Бажаю здоров'я, терпіння і мудрості вашим батькам. Бажаю гідності, гордості за свою націю всьому народу України. І ви є найкраща частинка нашого народу. Зі святом всіх вас! Здоров'я вам і служити народу України!
Свято Покрови Пресвятої Богородиці духовно об'єднує наш народ, живить його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі.
Майбутні захисники України, молодші кадети, на честь свята Покрови Пресвятої Богородиці прийміть образ Святої Божої Матері.
Інтернату номер двадцять три перед своїми батьками, вчителями урочисто обіцяємо
Любити Всевишнього Бога, рідну неньку Україну.
поважати і продовжувати кращі традиції українського народу.
Бути гідними захисників України, що стали її славою.
Клянемось завжди високо нести почесне звання кадета, ніде й ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею.